Оцей візит Байдена, так, це швидше символічний такий жест, ну, приурочений оцій річниці повномасштабного вторгнення, так, показати свою підтримку. Чи ми можемо чекати якихось і нових практичних рішень по підтримці України, можливо, по співпраці з європейськими і іншими партнерами, так, з тими, з ким він хоче зустрітись, ну і постачання, знову ж таки, можливо, якогось нового озброєння?
Я думаю, що це і те, і друге. Це, звичайно, символічний жест. Але дивіться, я думаю, що президент Сполучених Штатів не мало би сенсу їхати кудись, якби він не, не вважав, що це важливо для того, щоб досягти якихось певних результатів. Тобто він же, <clears throat> з одного боку, він планує виголосити промову, ну, я би сказав, програмну промову, присвячену річниці з повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З другого боку, він проведе зустріч з Бухарестською дев'яткою, тобто з главами <clears throat> держав та урядів дев'яти країн НАТО, всіх країн східного флангу НАТО, з президентом Польщі. Ну, також в Америці кажуть, що дуже ймовірно, що він зустрінеться і з президентом Зеленським. Ну, про це, якщо це відбудеться, про це ніхто не буде повідомляти заздалегідь через просто те, щоб забезпечити безпеку, де, де би ця зустріч не планувалася, якщо вона планується. Ну, я думаю, що президенту Байдену є що сказати дев'яти лідерам країн Бухарестської дев'ятки, і це одна з причин, чому він, чому він їде до Польщі. Тобто, очевидно, що він має на меті обговорити те, що краще обговорювати віч-на-віч, не по телефону, не через дипломатичні канали. Тому думаю, що ця поїздка, вона важлива з обох точок зору. І з точки зору лише от як, як символ, але і з, і з практичної точки зору теж.
Пане Ігоре, а чи ця розмова, ну, чи ця поїздка як символ, от, а, а у вас є розуміння, чому, до прикладу, ну, тому що Польща дуже близько до України, і чому, власне, Джо Байден, ну, не готовий, можливо, станом на зараз здійснити візит до України? Ну, тому що з політичної точки зору це однозначно було б теж таким от сильним, так, сильним е, символічним ходом. Чи це продиктовано винятково питаннями безпеки, чи є тут і політичний якийсь аспект?
Ні, це дуже проста відповідь, це продиктовано винятково питаннями безпеки, тому що президент підкоряється повністю секретній службі, яка його охороняє. Тобто, якщо у неї є протоколи забезпечення безпеки президента та віце-президента, і І президент, і віце-президент мають підкорятися цим протоколам. Тобто, якщо секретна служба каже, що вона не може забезпечити його безпеку в якомусь місці, значить він туди не поїде. І я думаю, що головною проблемою є те, що секретна служба вважає, що вона взагалі не може забезпечити безпеку президента при подорожі залізницею. В Україну не можна прилетіти. На жаль, тепер залізницею секретна служба Байдену їздити забороняє. Він навіть він часто дуже їздить до себе додому в Делавер з Вашингтону на вихідні дні. Він взагалі такий великий любитель поїздок залізницею, але йому секретна служба забороняє користуватись поїздом. Він коли був сенатором, він завжди їздив залізницею з Вашингтону в Делавер і назад. А тепер він літає. Так, так що я думаю, що тут, тут, тут це лише одна причина. От саме те, що згідно протоколів секретної служби вона забороняє президенту користуватись потягом.
Пане Ігоре, а тоді з іншого боку, давайте деякі польські ЗМІ, принаймні мені траплялась така інформація, деякі польські ЗМІ пишуть про те, що власне в Польщі може все ж таки Байден зустрітись із Зеленським. Ну, мовляв, Зеленський може при, там прибути так само до Польщі. От, а як ви вважаєте, наскільки це, знову ж таки, може бути доречним в контексті якогось, якогось цього особистого, чергового особистого контакту? Чи, в принципі, все розплановано і ніяких там, ну, скажімо, несподіванок би для Зеленського, ну, там, не було? Все одно Байден сказав би те, що має сказати, і все. Чи все-таки особистий контакт в даному випадку може бути важливим?
Особистий контакт завжди важливий, тому що, ну, коли люди дивляться в очі один одному і, і точно знають, що їх, їх виключено, що їх хтось прослуховує, вони можуть сказати один одному, ну, те, що вони просто не можуть сказати по телефону. І контакт, звичайно, емоційний контакт, який можливий при особистій зустрічі, він неможливий навіть, ну, якщо, якщо говорити через відеозв'язок. Тому, звичайно, що це важливо. Вони можуть обговорювати речі, які просто можна обговорювати лише віч-на-віч. Тому я вважаю, що це дуже важливо. Якщо, якщо Байден зустрінеться з Зеленським в ході цієї своєї поїздки, це, це буде дуже позитивно для України.
Пане Ігоре, тоді ще два, два питання в мене до вас є. Питання перше, це стосується того нового пакету допомоги, який на початку місяця Сполучені Штати оголосили, два і два мільярди доларів, але між тим, так само все частіше можна прочитати про, ну, про заклики деяких, деяких представників республіканської партії, так, там, ну, обмежити чи припинити американську підтримку Україні. Причому, ну, це, це не, знову ж таки, я наголошу, що це не про всіх ідеться, так, навіть самі республіканці, от є такий Майк Тернер, так, який очолює комітет розвідки в Палаті представників, він сказав, що це не відображає думку більшості, але все ж таки, більшості законодавців, все ж таки, як ви вважаєте, от, власне, чи є загроза, що в перспективі, ну, скажімо так, може бути якось змінена от ця, ця позиція США під тиском внутрішніх якихось політичних от там моментів чи ще чогось?
Я дуже сподіваюся, що підтримка України не зміниться. Хоча розумію, що схвалення нових бюджетних видатків на допомогу Україні в Палаті представників воно буде значно складнішим, ніж воно було в Конгресі попереднього скликання. Mm. Ну так, республіканській партії є ультраправа її частина, яка виступає проти допомоги Україні. Дивіться, от ця частина, вона відображає настрої всередині республіканської партії, настрої пересічних республіканців. Тому що от, от минулого тижня було опубліковані, були опубліковані результати опитування служби Геллап. Служба Геллап така дуже поважна соціологічна служба, і до результатів їхніх опитувань дуже варто придивлятись, прислухатись. Так от, згідно їхніх опитувань, п'ятдесят три відсотки пересічних республіканців вважають, що Україну треба підтримувати до визволення усієї української території від російських загарбників. У той же час сорок один відсоток республіканців вважають, що ні, не треба Україну підтримувати. А у демократів ці цифри зовсім інші. вісімдесят два відсотки демократів вважають, що Україну треба підтримувати до повної перемоги, до визволення усіх територій. Лише шістнадцять відсотків вважають, що ні. Ну, тобто наявність республіканської партії цього ультраправого крила, вона відображає те, що є, є такі ультраправі американці. Mm-hmm. Згідно цього ж опитування, загалом в Сполучених Штатах шістдесят п'ять відсотків усіх американців вважають, що Україну треба підтримувати до визволення, мається на увазі військова підтримка до визволення усіх територій від російських загарбників. Тобто це майже дві третини. Але бачите, є третина американців, принаймні, яка вважає, що Україну підтримувати не треба. Тобто це, це люди, які дотримуються переважно ультраправих поглядів. Ну, є, є дуже там маленька частина, яка дотримується ультралівих поглядів, і вони також вони просто проти усіляких видатків військових на оборону і таке інше. Ну, ці крайнощі сходяться, да, так, ультраправі, але вони мають свою силу. Хоча я, я сподіваюся,
Ну, такі, такі люди насправді ж є у всіх країнах, так, і ми розуміємо в Європі, тобто ми, ми не можемо розраховувати на таку стовідсоткову одностайність. Пане Ігоре, коротенько дуже ще тоді от момент, який е, мене, ну, от, на який я звернув увагу, те, що було повідомлення, що США закликали своїх громадян негайно залишити Росію. Е, Вчора, здається, було це повідомлення. З чим пов'язані ці заклики? В чому зростає загроза для громадян Сполучених Штатів? Про що ми можемо тут говорити? Коротенько, якщо можна.
Росія просто використовує громадян Сполучених Штатів як заручників. Вона просто абсолютно фабрикує звинувачення, заарештовує американських громадян, потім їх засуджує, кидає в табори. І потім це, це, це створює величезну проблему для Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати просто вони мають підтримувати на певному рівні контакти з Росією, бояться робити якісь кроки, щоб Росія там не перервала перемовини про визволення цих американських громадян.
Угу.
Просто Росія як країна-терорист себе поводить. І таких, таких випадків дуже багато. От є там відомий випадок, коли дворазову олімпійську чемпіонку там тримали в в'язниці, потім, потім в таборі, і, і обміняли кінець кінцем на, на російського дійсно військового фактично злочинця Бута. Але є, є інші американські громадяни, які досі ув'язнені в Росії. Просто Держдепартамент дійсно вчора попередив громадян Сполучених Штатів, які знаходяться в Росії, щоб вони негайно звідти виїхали, і попередив громадян Сполучених Штатів, щоб вони не їздили туди за жодних обставин. Ну от саме, саме через це там так і написано в цьому повідомленні, що можуть бути провокації, можуть бути затримання необґрунтовані, можуть бути звинувачення необґрунтовані, і що консульська служба Сполучених Штатів, посольстві в Москві, у неї можливості дуже обмежені для того, щоб допомагати американським громадянам.
Угу. Зрозуміло. Тобто і громадя... американські громадяни не можуть почуватись в безпеці. На жаль, в цій країні терористів. Пане Ігорі, дякую вам дуже за розмову.
Так.
Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.